Гарного всім дня, дівчата й хлопці. Зараз замішу тісто, спечу булочки. Значить так, ось у мене є тут пів літри молока, дріжджів, десь двадцять п'ять грамів. Сухих зараз добавлю десь пів чайної ложки. Це так для підстраховки. Дві-три ложки цукру, солі покладу десь пів чайної ложки. Це в мене столова, ну я дрібку. Ванільного цукру теж. Ось так, може чайну ложку. Олії десь дві-три ложки. Розбовтаю, дівчата, це все діло. І буду віяти борошно. Борошна треба буде десь п'ятсот грамів, може більше, може менше. Віяти треба поступово і замішувати. Все вийде, дівчата, все буде добре. Так, дівчата, тісто треба, щоб було як м'який пластилін. Не забивайте його. І все вийде, все буде добре. Кладу його відпочивати десь хвилин на сорок, потім будемо ліпити. Дівчата, тісто моє підійшло, як завжди, гарне. Викладаю я його на поверхню, розділяю на дві частини. Мені пишуть дівчата, деякі дівчата пишуть, щось, щось там десь у їх не виходить. Зараз все вийде. Дівчата, сьогодні дуже просто. Розкачую тісто. Ось так розкачую половину тіста. Ось так розкатала я пласт, дівчата, десь приблизно ось ось тут. Він, оце треба, щоб ви уявили. Так, тепер, що я роблю? Помажу я оцей пласт маслом, чи то маргарином, кого що є, тими помажте. Викладаю я сюди ізюм. Я намочувала ізюм, думала, покладу в тісто, але такий ізюм здоровий, наче сливи сушені. То я думаю, не буду я його. Тепер намазую я маком, маковою начинкою. Цей чотирикутник, ось тут він у мене висить трохи, ну то й таке. З цього краю я не домазувала, то я пороблю надрізики. Можна по діагоналі, я роблю по діагоналі. Ось так, прилаштовуюсь як можу. Наліпити то, коли я сама тут без камери, я можу все, що завгодно. Але ж показувати треба, то там сонце, тут стіна.
І ото щось та й не влазить. Ось так. Ось так, дівчата, скрутила. Гарно вийшло. Тепер мені треба порізати на, на рівні частинки. Хто вже які хоче. Ось так, дивіться. Дивіться, як гарно виходить все. І викладаю, дівчата, я на жаровню. Ось так я, дівчата, наробила булочок, таких рулетів, чи як ще можна назвати. Головне бажання, все вийде, не треба хвилюватися, не виходять бантики, робіть квіточки, робіть ще щось, чирвочки, плюшки. Головне, щоб тісто вдалося. А яка форма буде, то таке. Просто пиріжки ліпіть, все вийде. Тепер, дівчата, ставлю в розстойку і тим часом нагріваю духовку сто вісімдесят, сто дев'яносто чи то двісті градусів. Головне, за всім треба слідкувати. Помазала я булочки яйцем, тепер ставлю в духовку хвилин на п'ятнадцять чи на двадцять, обов'язково треба дивитися. І ще одне, дівчата, не засушуйте. п'ятнадцять хвилин пропеклись, значить достатньо. Якщо не рум'яніють, це значить помажте самим жовтком. Або це від борошна ще залежить. Булочки пропеклися. Свій час вони вже пропеклися. Вони не дуже в мене рум'яні. От. Ще один секрет. Беру вологе полотенце і вкриваю, щоб вони підпарилися. Але я не завжди таке роблю. Саме зараз я таке зроблю. Ось такі вони, дівчата, гарні, з душею. Бачите, сьогодні не сильно рум'яні, але я старалася. Це дивлячись, яке борошно. Не треба засушувати. Вони випечені, бачите, як вони стають на своє місце, о, то вони готові. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. До зустрічі!